Слава Україні! Героям слава! Сьогодні вкотре у надвірні відбувся благодійний концерт на підтримку ЗСУ. Пропонуємо вам концертну програму за участі народного, аматорського драматичного колективу Веретено центрального міського будинку культури міста Надвірна для підтримки Збройних сил України. 24 лютого о 4 годині ранку Росія розпочала спецоперацію, але ми всі добре знаємо, що це війна по знищенню нашої держави та нашого народу. В моїй Україні сьогодні війна не бачена людством донині. Весь світ пробудила страшна новина вночі о четвертій годині. Моя Україна вже сяйво пожеж, що сіють ракети і гради, і танків колони повзуть по полях, мов знір повилазили гади. Моя Україна Чорнобиля дзвін, і привид у небі нестримний, це армія наша, безстрашний загін, це острів зміїний. Палає Херсон, Запоріжжя горить, Маріуполі Харків в руїнах, та з Києва голос, тримаймо стрій. Моя Україно, Україно моя, Семеренковий сад, і слово Тараса пророка. Моя Україна не знає назад вперед її кроки, в крові захлинаються орки Кремля, на часі їх смертна година. Засяє у світі, як нова зоря, моя варіацію вірша Максима Рильського, Моя батьківщина, читав Антон Дем'янчук. Діти, це наше майбутнє. І сьогодні, на жаль, ця ненависна війна принесла в нашу країну багато горя. Сторіччями Україна втрачала мільйони вірних синів та дочок нашої держави, дітей, які мали народитись, жити та бути щасливими. Просимо пом'янути хвилиною мовчання всіх людей та найдорожче дітей, що невинно загинули в кровопролитних війнах. read no yeah. дня, і світло ноче. Пісню Свіча надії виконала Софія Зварчук, вихованеця надвірнянської музичної школи, клас викладача Олена Сільчук. Яким теплом і лагідним родинним затишком, якою добротою материнською ласкою віє від рідної землі. Перші спогади про домівку, немов рожевий спомин дитинства. Моя батьківська хата це те, що завжди згадується. Вона мені сниться, ніколи не забувається і гріє душу. Стаю на поріг рідної домівки, і в уяві одразу виникають спогади, такі далекі, і водночас такі близькі. Мамина тепла усмішка та батькові обійми. На душі стає тривожно, котиться гірка сльоза. З болем розумію, що не встигла можливо сказати якісь найважливіші слова для своїх найрідніших людей. Українкою я народилась і сприймаю усе так, як є. Я з дитинства співати научилась. Серці пісня зі мною живе. Я народилась тут і тут живу, де цвіт калини. Липи пахнуть медом, біжу через руки я до батьків, і щастя мені більшого не треба. Моя родина тут, мій рідний край. Додолу трави гнуть сріблясті роси, із джерела я черпаю кришталь, а травами прикрашу довгі коси. Знаю, дороги із порогу поведуть. І сумом тихо скажу: прощавай, зміняє ніч на день та не забуду улюблений батьківський рідний край. Бо все тут почалося із батьків, які дали любов мені і крила, життя відкрили на широкий світ, щоб я була для них тільки щаслива. Калинову мають вроду всі красунечки зі сходу. Гарні пишні яснолиці це дівчата зі столиці, а веселі і жвавенькі, щирим серцем і добренькі. Це дівчата-гуцулята, не впізнаєш, хто з них краща. Чуть серйозні, статна мова, це паняночки зі Львова. Хто роботи не боїться, злотодіви із полісся. От такі у нас дівчата. Всі як осінь прибагата, зачарують, спалахнуть, у танок з вогнем візьмуть, так як листячко із клена, вітер кличе, не втертур Михайло Назарець. Співають хлопці, учасники драм колективу Веретено. Ми Гордість України, І вчимось, ми у батьків, як неньку Україну нам любити і захищати її від ворогів, нехай усі ясна Зоря нам світить і поведе до кращого життя. Ми козаки Зати ми України сила, хай пісня над вітчизною летить. Нова генерація 21-го століття це нові діти, які творитимуть оновлену державу. Словами Тараса Шевченка, і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі. Звернувся Бог до України. Спитавши в кожної дитини, подумай зараз і скажи, що зробиш ти після війни. І Бог у відповідь почув, і біль людську відчув. дім з родиною, щоб жити в нім, і посаджу в дворі калину червоний символ України, і я не дам їй похилитись. А я старанно буду вчитись найкращим лікарем, щоб стать здоров'я людям рятувати. Я вчителькою бути хочу, дітей до знання заохочу. Я агрономом гарним стану, засію всі поля хлібами, щоб пахла ці... вся наша земля, а я планую немовля. На світі народжу дитину, маленьку, гарну українку або синочка козака. У мене мрія ось така. А я сирідку синовлю і, мабуть, краще не одну як рідних буду їх любити, добра і людяності вчити. Я буду малювати картини, пейзажі нашої країни. А я писатиму вірші, які так лються із душі, і прославляти Україну нескорену, міцну єдину. А ти що зробиш, сива, мамо? Могилку доглядати буду і молитись за людей усіх, за всіх, і мертвих, і живих. І до останніх своїх днів буду просити. Прозріння для катів. Почув слова свій Бог і мовив. Я не залишу вас ніколи, я завжди поруч, ви це знаєте. Надію й віру не втрачайте, живіть, народжуйте, любіть і тільки лиш вперед ідіть. Війна, ти долі нам зламала, когось навіки роз'єднала. І навпаки, когось зріднила, комусь дала натхнення і сили. І скільки б не було печалі, життя продовжиться й далі. Ми все здолаємо, ми зможем, ми неодмінно переможем. І всюди калина, все буде добре, Україна. 也脱衣。 Шанує свою, а на небі сонце світить, Ясним променем проведенці Дорогі друзі, учасники народного аматорського драматичного колективу Веретено щиро дякують усім за вашу підтримку Збройним силам України та віримо у світле майбутнє наших дітей у вільній, суверенній, непохитній країні Україні. Щиро дякуємо.